В останню путь Біла Церква провела свого 48-річного захисника Руслана Авраменка. Воїн був командиром гранатометного відділення 54-ї окремої механізованої бригади. Загинув чоловік 28 червня 2023 року в районі Яковлівки Донецької області. Схилити голову до його труни до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, друзі, побратими та небайдужі містяни. Поховали Руслана у селі Шкарівка. Нести пам'ять про героя крізь людей залишилися батьки, дружина й діти. Наші щирі співчуття.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого воїна, захисника України Руслана, і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
У Білій Церкві поліція затримала жінку, яка під час сварки поранила свого колишнього чоловіка ножем у живіт. Інцидент трапився під час спільного дозвілля на ґрунті ревнощів. Постраждалого госпіталізували до лікарні, а от 34-річну жінку затримали та помістили до ізолятора. Їй загрожує до 8 років ув'язнення. У Білій Церкві новий спалах нападів безпритульних собак. Мешканці мікрорайону Гайок кажуть, що тварини стали агресивними, кидаються на людей і вже навіть калічать дітей. Один із останніх випадків, коли зграя розірвала ногу хлопчику. Чому ситуація вийшла з-під контролю – у сюжеті.
Гавкіт, агресивна поведінка та стаї безпритульних тварин. Мешканці мікрорайону Гайок вже тривалий час потерпають від чотирилапих, які кусають як дітей, так і дорослих. Люди розповідають, бояться навіть вдень виходити на вулицю.
Ця проблема ніяк не вирішується. Вчора я звернулася в поліцію, в центр реагування, в ветслужбу. Ну, як я зрозуміла, ніяких дій не буде, окрім того, що спостерігайте за собачками 10 днів, вони нічого більше предложити не можуть. Написала вчора одній депутату нашої міської ради, вона мене питає, а що ви пропонуєте робити в цій ситуації? Тобто ніхто нічого не знає, ніхто нічого не може зробити.
На 11-річного Івана тварини напали, коли той повертався зі школи. На ногах численні синці та глибока рана, яку зашивали у лікарні.
Я йшов зі школи, побачив, що на мене біжить дві собаки. Ну, я зняв портфеля, вони почали гавкати, вже підбіжали. Мене ззаді, я не бачив, була ще одна собака, вона мене повалила, вони почали кусати, я встав, відкинув портфеля, почав біжати, вони мене опять повалили. Я підбіжав до дерева, заліз на нього, вона мені вкусила в собаку, я потім її, ну, в кросовка, я її потім відбив уже ногою.
І сидів, ждав, і наблюдало за цим два мужика, і нічого не робили.
Особливо небезпечно у другій половині дня. За словами містян, собаки ніби скаженіють, бігають за перехожими, кидаються на велосипедистів і лякають дітей.
Пішов в магазин риба. Навстречу ця чорна велика собака. Перед мною йшла жіночка, вона її носом ткнулась в ногу, вона остановилась. Вона добіжала до мене. І теж почала тикатися, я так сумочкой махнув начебто. Вона озверела и начала кидаться на меня. Рванула с джинсы, прорвала и спортивные штаны под низом, сразу кровь потекла. 10 суток надо понаблюдать за собакой. Я говорю, пробачте меня, что буду ходить за ней наблюдать 10 суток за этой собакой, как она себя ведет. И вот зараз мы шли сюда. Та собака, одна из двух, которая покусала и мальчика, и меня, вот лежит напротив этого дома на листьях. И третья собачка только что бегала здесь, которую мальчика покусали.
Ну вони от тут от якось обітають. Да, друга половина дня, от вони от тут от. Ну це не те, що ввечері. У нас собака, дочка пішла своєю собакою, там прив'язала біля магазину, ну, проходили. І та от это вот накинулася ззаді. Ну, у нас теж така собачка, що вона себе в обіду не дасть. От, то тут, в общем-то, ну якось от так от. І я просто знаю, що як вони, коли старі люди, от, допустим, мені треба бути обережною, тому що вони відчувають, що вже така слабка людина, там діти. От, вони от так от кидаються.
Пані Любов є постійним свідком нападів на людей, які хочуть потрапити до її магазину.
Собаки дійсно, дійсно агресивні, їх дуже багато. Вони постійно тут. От діти гуляють на площадці, вони постійно кидаються. Хто їде на велосипеді, тут багато їздять людей, і вони постійно кидаються, в ноги цепляються. Люди до нас заходять. То були дві бабушки перед цим до нас зайшли, одна покусана і друга покусана. І оце мужчина позавчора зайшов, опять же ж рвана штаніна і кров уже тут прямо бігла у нього. Він.
Та попри численні звернення до місцевих служб, люди запевняють, що влада не поспішає реагувати. Ніхто не проводить відлов тварин, не контролює їхню чисельність і не забезпечує елементарну безпеку.
Я коли гуляла з подружкою, вони на нас накинулися, ота і чорна. І подружка так само йшла з школи, і її вкусила чорна собака.
А мене теж вона схватила, тільки не прокусила, за штани потягала. О, хлопчики позвали її, вона покинула і пішла. А що ж таю заяви? То вони в санстанцію подзвонили. Каже, ми не можемо міри прийняти. Каже, то я вб'ю її, то ви 3 годики получите за те.
Хіба ж так можна?
Тож мешканці району вимагають термінових дій, бо ситуація виходить з-під контролю. Зі свого боку, очільник громади Володимир Вовкотруб запевняє, у місті існує чіткий план дій щодо роботи з безпритульними тваринами. Їх стерилізують, щеплюють та контролюють популяцію. Але є ще одне важливе питання – відповідальність власників.
У нас є сьогодні програма регулювання чисельності безпритульних тварин. Так? У нас сьогодні розроблений проект на будівництво притулку для таких тварин. Так? Я вам скажу, що <clears throat> вартість цього проекту була, якщо я не помиляюсь, років 5 тому ми розробляли його, бо я був ініціатором цих всіх речей, 35 мільйонів гривень. Ну, це величезні кошти. Сьогодні ми шукаємо міжнародного інвестора, який погодився б на будівництво з нашим співфінансуванням. Тому що сьогодні з бюджету забрати кошти на його будівництво – це одне питання, друге – це щорічне утримання цього притулку. Ми розглядали взагалі притулок як місце тимчасового перебування тварини. Тобто тварина, яка перебуває на вулиці, забирається в притулок, вона проходить певні ветеринарні обробки, щеплення, обробки, і потім в притулку має працювати група фахівців, які мають цю собачку постригти і пристроїти в добрі руки, знайти їй нового власника, щоб вона знову не опинилась на вулиці.
За словами посадовця, щороку надходить майже 600 звернень стосовно безпритульних тварин. Тому, коли трапляються такі випадки, як у Гайку, люди насамперед повинні звертатися до Центру оперативного реагування. Якщо собака поводиться агресивно або якщо є повторні випадки укусів, незалежно від того, були вони спровоковані чи ні, хвостаня необхідно ізолювати.
Якщо людина звертається у травмпункт, ну, от після покусу звертається в травмпункт, тоді травмпункт, є оборотна карточка, людина під нагляд іде в лікарів, а по тварині передають на ветеринарну службу, щоб за цю тварину дивилась ветеринарна служба. Але крім цього, що стосовно покусів від лову, в нас працює ЦОР, і мають звернутися в Центр оперативного реагування при ДЖК, і вони тоді перейдуть окремо на ветеринарну службу.
Подібна ситуація з вуличними собаками у Гайку не виняток. На агресивну поведінку тварин скаржаться й мешканці інших районів. Люди кажуть, поки проблема лишається невирішеною, їм доводиться шукати власні способи самозахисту, аби бодай трохи відчувати себе в безпеці. Єлизавета Киценко, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.
Хочете бути в курсі головних новин міста не тільки під час ефіру? Заходьте на наш сайт pc.espresso.tv. Там ви знайдете оперативну інформацію та вагомі факти. А ще рекомендуємо вам прочитати статтю про те, як білоцерківці навчились дивитися смерті в очі та яка доля чекає на монастир Марії Магдалини та багато іншого.
Сьогодні в Україні відзначають День гідності та свободи – той момент, коли люди вийшли на майдани, щоб захистити своє право жити в вільній і гідній країні. Українці неодноразово доводили, що можуть об'єднатися і сказати «ні» несправедливості. Тож цього дня по всій країні, як і в Білій Церкві, зокрема, провели пам'ятні мітинги. На площі борцям за волю та незалежність, біля фотографій, що відтворюють моменти Майдану, містяни згадали найяскравіші моменти революції та вшанували хвилиною мовчання тих, хто віддав життя за демократичні цінності. Також присутні поклали квіти та заспівали гімн України. На заході були ветерани, учасники революційних подій, небайдужі містяни, представники місцевої влади, поліції та громадських організацій. Водночас з Днем Гідності та Свободи українці вшановують і пам'ять загиблих під час Революції Гідності. Саме вони 12 років тому повністю змінили хід історії України. Тож ми вирішили дізнатися, чи пам'ятають білоцерківці ці героїчні вчинки, та в зв'язку з цим розпочався розгін на Майдані Незалежності. Чи знаєте ви, яка подія стала приводом саме Революції Гідності?
Ну, мабуть, що потрібно було вже щось змінити в цій країні, особливо Януковича і проросійське.
Азаров виступив, пам'ятаю, це от, і сказав, що курс в Євросоюз ми не тримаємо, а ми йдемо в бік Росії. І піднялися студенти, а студенти піднялися всі останні люди, в тому числі я брав участь в тих подіях.
Ну, коли Янукович відмовився підписати з Євросоюзом договір.
Революції Гідності. В якому році розпочалася?
Гідності.
На Майдані.
Ну, перша 2004, а друга в 13-му.
В 13-му.
Якщо я не помиляюсь, у 2013-му.
А можливо, знаєте, скільки приблизно загиблих було?
Ну, 107 чоловік вважається Небесна Сотня, насправді більше.
Ну, я знаю, що Небесна Сотня – це наша відома, да? Ну, скільки на самому, скільки всього взагалі, я думаю, набагато більше.
Близько сотні наших з вами співвітчизників першими загинули. Патріотів.
Можливо, ще знаєте, який храм став прихистком для майданівців?
Михайлівський Золотоверхий.
Михайлівський.
Можливо, знаєте перших загиблих?
Знаємо. Да. Нігояна, Жизнєвського, ой, з Західної України хлопець. На К прізвище вилетіло зараз з голови.
Да, не пам'ятаю, але це був білоруський хлопчик такий, бородкою чорненький. І багато студентів було. Це ж давно вже було, майже 10 років назад.
До Дня захисту дітей рятувальники Білої Церкви завітали до дитячого будинку-інтернату. Саме там відкрили новий клас безпеки для інклюзивних дітей та тих, хто вимушено покинули свої домівки з Харківської, Запорізької та Донецької областей. Разом з психологиною та вогнеборцями до інтернату завітав піротехнік Михайло Пугач, який втратив кінцівки під час розмінувань. Саме він надихнув дітлахів своєю мужністю та рішучістю. На відкритті надзвичайники провели інтерактивні заняття, показали спецтехніку та розповіли малечі про заходи небезпеки. У театрі імені Панаса Саксаганського готують прем'єру вистави «Неймовірна зустріч». Це комедійна історія про двох музичних геніїв, які зустрічаються в кав'ярні часу та змагаються дотепністю, талантом і власною геніальністю. Постановка наповнена гумором, витонченими діалогами та пікантними фактами з минулого. Режисер вистави Тарас Мазур розповів, що показ відбудеться 29 та 30 листопада. За його словами, такого жанру в репертуарі театру ще не було, тому глядачі можуть очікувати чогось зовсім незвичного та яскравого. Актор Євген Тодоракін зізнається, що за свою кар'єру грав найрізноманітніших персонажів – від співаків до драматичних і комедійних героїв. Проте роль композитора стала для нього абсолютно новим досвідом.
Ми намагалися створити магічну історію, де б глядач занурився в світ казковий, наповнений гармонією, любов'ю і магією. На сьогоднішній день, можливо, хтось шукає саме таких емоцій, хоче відпочити від постійного стресу. Думаю, що саме ця вистава буде доречною для таких людей. Тому приходьте, отримуйте задоволення, дивуйтесь, згадуйте, що всі ми великі діти, і отримуйте задоволення від життя навіть сьогодні.
Тільки глядач може оцінити нашу роботу, роботу акторів, режисера і цехів усіх там, і костюмери, і бутафори, і реквізит і так далі.
Це були всі головні новини Білої Церкви на цю хвилину. Дякую, що провели цей час разом із нашою командою та залишаєтесь уважними до подій у місті та громаді. На вихідних дивіться підсумки тижня о 18:30 та 23:30. Зичу гарних вихідних та мирного всім неба.